Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно смачну піцу з товстим коржем. Для приготування тіста нам знадобиться одне яйце, 100 мл кефіру, сіль та столова ложка рослинної олії, у мене льняна. Та гарно перемішуємо. Тепер додаємо зовсім трохи соди. А в кінці частинами просіюємо приблизно 200-230 грам борошна. У мене суміш цільнозернового та звичайного борошна. Тісто має вийти гарним, м'яким, і з ним дуже легко працювати. Викладаємо його на деко тоненьким шаром, змащене рослинною олією, та просто розминаємо руками. В окремій маленькій ємності змішуємо 2 столові ложки сметани або білого йогурту, сіль та приправи та змащуємо тісто. Також можна додати томатну пасту, але я буду використовувати шматочки помідорів, тому я не додала. Далі додаємо улюблену начинку. У мене гриби, помідори, кукурудза, зелень та багато тертого сиру. Випікаємо при температурі 180 градусів 17-20 хвилин. Подивіться, яка неймовірно гарна, чудова, смачна піца у нас вийшла. Готується дуже легко та швидко. Любі мої, всім бажаю миру, міцного здоров'я, добра та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!